Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про спальні мішки в контексті їх наповнювачів. Що краще та в яких умовах, пух чи синтетика? І якщо ви думаєте, що знаєте все на цю тему, то почекайте перемикатися. Можливо, я розкажу вам те, що змінить вашу думку, або ви просто дізнаєтесь щось нове з цього відео. Тож зараз ми не будемо обговорювати банальні речі, а зупинимося на реальних можливостях пухового та синтетичного наповнювача. Окремо поговоримо про гідрофобний пух, чи дійсно він такий класний, як про нього говорять, та визначимо, в яких умовах той чи інший наповнювач проявить себе краще. Отже, серед туристів існують дві думки щодо пуху та синтетики в спальниках. Одні кажуть, пух, звісно, легкий та компактний, але ж він боїться води. І якщо ви намочите свій спальник, пух злипнеться та ви замерзнете у вісні. До того ж, пух дорогий і вимагає більшого догляду. Інші кажуть, зараз пух нічим не поступається синтетиці, вже давно існує водовідштовхувальна обробка, і це нівелює всі природні обмеження пуху. Подивіться, в пухових спальниках навіть плавають на воді. Ми в Горганах прихильники експертного підходу, тому відповімо на ці дві тези фактами, що випливають з багаторічної практики, а також оцінками інших незалежних експертів. А спочатку про принцип дії. І пух, і синтетичний утеплювач створюють об'єм, в якому знаходиться повітря. Власне, повітря і створює термічний бар'єр. Поки ми не винайшли вакуумних спальників, повітря буде найкращим термоізолятором. Але пух і синтетика мають різну структуру. Ось так виглядає пушинка. І ось ці мікроворсинки, що виходять з центру, дійсно при потраплянні води злипаються, і весь пух різко втрачає майже повністю свій об'єм. А отже, немає і шару повітря, яке мало би зберігати ваше тепло. Синтетичний утеплювач у спальниках складається з довгих синтетичних волокон. Синтетика сама по собі майже не всотує воду, а отже її структура не поміняється, коли ви намочите спальник, об'єм збережеться. Однак це зовсім не означає, що мокрий синтетичний спальник буде гріти так само, як і сухий. Вода дуже теплоємна і гарно проводить тепло. А це означає, що в мокрому синтетичному спальнику вам буде значно холодніше, ніж в сухому. Хоча це все одно краще, ніж в мокрому пуховому спальнику. Інший важливий аспект полягає в тому, що структура пуху дозволяє йому багато разів стискатися та розтискатися, при тому не втрачаючи свій початковий об'єм і не деградуючи. А от синтетичні волокна з часом після багатьох стискань починають ламатися, і вся структура втрачає початковий об'єм. А отже, через кілька років, в залежності від Того, як часто ви користуєтесь своїм спальником, він потроху починає втрачати свої термоізоляційні властивості. Тобто після певного часу використання ви помітите, що температура, яка вказана на спальнику як комфортна, вже не буде такою для вас. Отже, пух набагато довговічніший матеріал, якщо правильно за ним доглядати. І купуючи значно дорожчий пуховий спальник, подумайте про те, що і служити він вам буде довше, ніж синтетичний. А тепер давайте повернемось до питання, наскільки пух практичний чи непрактичний в вологих умовах. Насправді я не можу згадати зі своєї практики чи з історій інших туристів, що хтось зміг намочити свій пуховий спальник так, що в ньому було вже неможливо спати. І справа не в тому, що пух такий класний чи гарно оброблений, а скоріше в тому, що насправді доволі просто залишити спальник сухим, навіть у вологих умовах. Для цього ми зберігаємо його в гермомішку всередині рюкзака, не кладемо його в калюжу та не залишаємо під дощем. Більш небезпечним для пухового спальнику є не дощ чи відкрита вода, а вологість повітря, конденсат, який утворюється в наметі, та досягнення точки роси, яке часто відбувається в походах. І ось тут варто поговорити про гідрофобну обробку пуху, тобто обробку, якою покривається поверхня пуху, і він відштовхує воду. Така обробка ще називається DWR, тобто Durable Water Resistant. У багатьох виробників пухових спальників такий оброблений пух має свою назву. У Big Agnes це Down Tech, у Thermarest це Nikwax Down, у Sea to Summit це Ultra Dry Down, ну і таке інше. Але є компанії, які не оброблюють свій пух і можуть чітко аргументувати своє рішення. Серед них, наприклад, дуже авторитетні саме в сфері пухових спальників американські виробники Feather & Friend або Western Mountaineering. В Японії це культова, знана у всьому світі компанія Montbell, а в Європі це, наприклад, швейцарці Exped або британці Mountain Equipment, чиї пухові спальники, до речі, є в наших магазинах. Виробники, що використовують оброблений гідрофобний пух, кажуть нам про те і доводять це цифрами, що такий пух менше всотує воду та швидше сохне. А деякі з них показують ще й ефектні відео, де розмішують пух у ємностях з водою та навіть плавають у пухових спальниках в льодовиковій лагуні в Ісландії. Але що це говорить нам про те, як пух буде поводити себе в реальних умовах? Наприклад, у тижневому поході при постійній 100% вологості.
Ну, насправді нічого. І в цьому проблема таких відео та цифр, що наводять виробники, які мало відносяться до практики застосування. Ті ж виробники, що використовують необроблений пух, кажуть, що різниця між гідрофобним та звичайним пухом мізерна і не варта зусиль та витрачених коштів. Але що ми знаємо взагалі про обробку? По-перше, сирий качиний чи гусячий пух уже мають водовідштовхувальну обробку, яка складається з тонкої жирової плівки. Але вам би такий пух не сподобався, тому що він має свій специфічний запах, до того ж в такому середовищі можуть розмножуватися бактерії та цвіль. Тому пух промивають спеціальними розчинниками та просушують. У випадку, якщо пух оброблюють DVR, він втрачає трошки своєї здатності розпушуватися. Тобто, якщо би простий сирий качиний пух мав би Fill Power 850, то такий само, але оброблений, вже буде мати менший fill power. Ну і також варто знати, що гідрофобна обробка, вона не вічна. З часом після прання така обробка починає вимиватися і, відповідно, ми втрачаємо її переваги. А засоби, що обіцяють поновлювати її, такі, наприклад, як DVR Downproof від Nikwax, хоч і дієві, але менш ефективні, ніж промислова обробка в барабані. Добре, а які ж практичні переваги гідрофобної обробки пуху насправді? Ми маємо мало точних даних, але хлопці з Outdoor Gear Lab вирішили перевірити заяви деяких виробників пуху та провели власні порівняльні тести. Їхні результати показали зовсім незначну різницю між обробленим та необробленим пухом по двом параметрам – вбиранню води та часу висихання. При замочуванні тим самим об'ємом води гідрофобний пух висихав на 25% часу довше. Чи можемо ми вважати цю різницю значущою та вирішальною? Насправді, в деяких умовах так. Згідно численних відгуків різних туристів та рев'ю від експертів на спеціалізованих сайтах, якщо ви знаходитеся в сухих умовах або в умовах короткочасних дощів, то вашому пуховому спальнику волога не загрожує. Неважливо, чи там оброблений пух, чи не оброблений. І навіть якщо це постійна 100% вологість протягом кількох днів, дехто навіть каже до тижня, то також ви якоїсь суттєвої різниці не помітите. Але чим більше часу ви проводите при постійній 100% вологості, при конденсаті в наметі та частою точкою роси, тим більш актуальним буде гідрофобна обробка пуху в вашому спальнику. Тут я маю на увазі умови, коли тиждень або більше у вас постійно в поході йде дощ, немає сонця і температура дещо вище за 0 градусів.
Що важливо враховувати, користуючись спальником? По-перше, незалежно від того, який у вас спальник, з обробленим пухом, з необробленим або синтетичний, завжди тримайте його в гермомішку всередині рюкзака. Другий момент – просушуйте свій спальник в поході, коли є така нагода. Просто покладіть його на намет розкритим, коли світить сонце або сухо і дує вітер. Третє, пам'ятайте, що більшу частину роботи робить не гідрофобна обробка пуху, а DWR покриття на зовнішній тканині спальника. Ось це покриття і варто час від часу поновлювати. Четверте. Не часто, але регулярно періть свій спальник, особливо якщо він пуховий. Ми разом з потом виділяємо також і жир. І цей жир потім осідає на пухові. Крім гігієнічних аспектів, це також погіршує властивості пуху. Кожен виробник має свої рекомендації, як правильно прати його спальник. П'яте. Не забуваємо, що існують також спальники, в яких використана спеціальна водовідштовхувальна тканина або навіть і мембрана. Як правило, таку тканину ставлять у спальник на ноги та на капюшон, саме ті місця, куди буде скапувати конденсат з вашого намету. І наостанок, не використовуйте пухові спальники з бівачними мішками, які виготовлені з водонепроникної та недихаючої або погано дихаючої тканини. Тут ви можете надурити самі себе, і ваш спальник намокне тоді, коли ви почнете пітніти. Дякую, що подивились це відео. В наступному ми поговоримо про те, в яких умовах все ж таки краще використовувати синтетичний спальник. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.